Слід нагадати, що в Чехії існують наступні способи легального заробітку: працевлаштування за контрактом це главний працовний помір ГПП. Угода про проведення робіт це догода у проведенні праці ДПП. І догода о працовній чинності ДПЧ. Все, що стосується найманих працівників, а далі переходимо до підприємництва. Фізична особа підприємець чеською називається особа самостатнє виділечне чинна. ОСВЧ. Звичайно, в Чехії також існують можливості для відкриття фірми у вигляді комерційного товариства. Як і в Україні, існують декілька різновидів товариств. Найчастіше в Чехії будете зустрічатися з абревіатурою СРО. СРО означає сполечно з зрученим омезанням, а перекладається це як товариство з обмеженою відповідальністю. Взагалі, комерційні товариства це є окремою темою і розберемося з тим згодом. Темою сьогоднішнього відео. je fop